Всім привіт! З вами Сливка, це моє нове відео по карпаркінгу. Сьогодні ти побачиш, як навчитися дрифтити на R W D, точніше на Drift Mode. Сьогодні ми розберемо пару пунктів, які тобі треба зрозуміти та вивчити, щоб навчитися дрифтити на Drift Mode. Зараз ми розберемо ось такі пункти: положення камери, коректировки, робота газом, робота тормозом та також е, робота ручником. Давайте перше почнемо з першого пункту, точніше положення камери. Положення камери, звісно, ми будемо налаштовувати на п'ятому режимі камери. У нас є такі налаштування, як
Distance, height, pitch, rotation dump, field of weed.
Почнемо з З англійської на український перекладається як дистанція.
Distance,
Але в карпаркінгу воно міняє не тільки дистанцію, а ще коли зменшуєш дистанцію, тоді міняється пункт, але його ми розберемо потім.
pitch,
Пункт ми ставимо так, як вам по душі, але не задалеко та не заблизько, а точніше так, щоб ми бачили машину повністю, і так, щоб нам було комфортно на ній їздити.
distance,
Слідуючий пункт з англійської на український перекладається як висота.
height,
Цей пункт міняє висоту камери. Його ми ставимо так, щоб нам було комфортно бачити машину. Тепер у нас пункт На жаль, перекладач не зміг перекласти це слово, тому буде так.
pitch,
Отже, що робить цей пункт? А він робить наклон камери, точніше по горизонтальній осі. Його ми налаштовуємо так, щоб ми бачили файну дорогу. Тепер у нас пункт
rotation dump,
Цей пункт означає за те, як ваша камера буде повертатись при повороті або при дрифті. Ставимо цей пункт, як буде вам комфортно. І останній пункт це
field of weed.
З англійської на український перекладається як поле зору. Його ми ставимо більше, ніж половину, щоб ми бачили все. Ці всі пункти треба так збалансувати, щоб вам було приємно дивитися взагалі на камеру та дрифтити, їздити взагалом. Тепер переходимо до пункту коректировки. Ось тут я спеціально приберу розмиття і не вставлю картинки. Перше ніж дивитися зараз це, передивіться першу частину, будь ласка. Отже, після того, як ми навчилися тримати машину в заносі з коректировками, тепер треба без. Рекомендую купити ось такі напальчники на пальці. З ними буде палець скозити в сотні раз ліпше. Отже, тепер вам треба старатися не крутити руль. Якщо вас заносить, то плавно покрутіть руль туди, куди вам треба. Тепер переходимо до пункту робота газом. Газом треба працювати в міру, точніше небагато, ось так, як я на відео. Якщо вас кидає на зовнішню сторону, тоді відпустіть газ на маленький час та знову працюйте ним. Коли вас кидає у внутрішню частину, ви також відпустіть газ та поверніть руль максимально в противоположну сторону. Ви маєте відчути, коли вам треба його відпустити, а коли нажати. Переходимо до пункту тормоз. Тормозом треба користуватись дуже рідко. Тільки тоді, коли ви в маленькому куті та вас кидає на зовнішню сторону. Тоді можна чуть-чуть використати тормоз, щоб збільшити кут. Але не переборщіть, бо тоді вас кине засильно або ви зупинитесь, або все разом. І останній пункт у цьому відео – робота ручником. Ви маєте пробувати ним покористуватись. Так як я недавно тільки його усвоїв, я вам про нього дуже багато не розкажу. Він застосовується, коли вам треба витягнути поворот або вийти з внутрянки.
На цьому все. Підписуйтесь на телеграм-канал, я там зливаю свої R W D настройки також на Сільвію цю, на Subaru B R Z, на R тридцять чотири і так далі. Підписуйтесь на цей канал, нажимайте на дзвоник, щоб не пропустити ні одне відео. Всім до зустрічі у нових відео.